Сьогодні у всіх школах міста відбулись урочисті лінійки з нагоди свята останнього дзвоника. Цього року з павлоградських шкіл випускається 618 учнів. Наша знімальна група побувала на святі в школі номер 1.
Я сьогодні хочу з вами поділитися мрією своєю, мрією Тетяни Павлівни, заступника директора по початковій школі, і, мабуть, всіх вчителів. Років 5 через 6 з вами перед гордістю говорити, а в нас уже 100 відмінників в початковій школі. І ви знаєте, приємно, що ті відмінники, які в початковій школі показали високі знання, потім стають успішними учнями середньої й старшої ланки.
Дорогі випускники, зараз прийміть вітання від тих, хто минулого року, так же як і ви, були випускниками початкової школи. А зараз ці дівчата – учениці 5 А класу. І для всіх випускників, для всіх гостей і учнів нашої школи вони дарують цю пісню.
Де б не була, де б не мандрувала, багато в світі місць цікавих різних. Всім завжди кажуть з гордістю, що я з квітучої величної країни. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені.
Зібрались дружно ми на свято сьогодні в урочистий час, щоб вам удачі побажати провести у п'ятий клас.
4 роки вже минуло, як ви прийшли у перший клас. І вам сьогодні, мабуть, сумно, що вже йдете ви від нас.
Колись і ви були малі, і мами вас вели до школи, тож не забудьте у житті ви першу вчительку і школу.
Вчительку не підведіть, п'ятий клас ви гідно йдіть, думаю, іще не раз вас зустріне перший клас.
Випускники, випускайте ваші кульки щасливі, щоб здійснили всі ваші.
Понесуться в небо, і хай всі ваші мрії обов'язково здійсняться. Відпускайте. Зараз та хвилина, коли прозвучить останній дзвінок 2014-2015 навчального року. І право надати останній дзвінок надається випускнику, учню 11 А класу Хмелько Павлу та учениці 1 Б класу Дашковській Мирославі.
Дзвінок шкільний у цьому році звучить останній раз. Я хочу всім вам побажати щасливо, друзі, в добрий час.
На цьому наша урочиста лінійка оголошується закритою.
Канікули розпочалися!